За 6 місяців роботи організатори благодійного марафону «Разом за життя» зібрали понад півмільйона гривень. Кошти для хворих дітей збирали на благодійному концерті, на аукціоні, що проходив під час світського рауту «Подих», та за допомогою скриньок, які знаходяться у магазинах, школах, перукарнях та інших закладах міста.
На рахунку благодійного фонду «Разом до життя» в банку на сьогодні, на 13 годину дня, 523 тисячі 793 гривні 53 копійки. І ще плюс ваучер, який має бути оплачений на 34 тисячі 600. Тобто сьогодні наше мірило – це 558 тисяч 393 гривни 53 копійки.
Механізм залучення коштів на лікування досить складний, адже необхідно зібрати документи з лікарні та з банку, отримати погодження від експертної ради благодійного фонду. Але у критичній ситуації, коли кошти необхідні терміново, всі питання вирішуються оперативно. Голова благодійного фонду «Разом до життя» Людмила Свобода розповіла журналістам про те, скільки коштів вже надійшло на лікування дітей.
С начала 2013 года под опекой нашей организации находится 14 деток. Четверым из них нам удалось помочь с помощью благотворительного марафона «Разом за життя». На лечение этих деток было перечислено 30 тысяч 545 гривен 57 копеек.
На прес-конференції Іван Мартинчук запевнив, що благодійний марафон «Разом за життя» буде розвиватись.
На сьогоднішній день ведуться перемови. Наш земляк Юра Кот, та ж сама Ірина Білик, вони виявили бажання, щоб цей проект «Разом за життя» мав більш всеукраїнське значення і росте. Певні процеси йдуть.
Під час прес-конференції організатори благодійного марафону вручили подяки благодійникам та меценатам, які своєю допомогою рятують життя дітей. Левову частку всіх благодійних внесків складають невеликі суми у 100-200 гривень, але без участі підприємців зібрати необхідні кошти було б неможливо.
Багато є проблем і в державі, і взагалі у кожної, і в сім'ї, і в родині, і в нашому місті. Але ми не маємо забувати знову-таки про те, хто поруч із нами.
Хочется призвать всех, всех житомирян помочь нашим детям в борьбе за свою жизнь, за свое здоровье.